Вітаю всіх, в мене ще штатив піднакрився, ну, все як завжди. Треба, щоб якась херня була, коли часу нема. Давайте так. До речі, новий манікюр. Не знаю, видно, не видно, тут зміюка намальована. Змійний такий окрас, зелененький, все як треба. Давайте так. Транзит газу. Питання по транзиту газу. Пішли погрози, погрози, погрози. Давайте так. Чи вплине питання транзиту газу через Україну, те, що Україна хоче його перекрити, на війну? Вплине перекриття транзиту газу через Україну на війну? На хід війни вплине це? Ні. Ні, не впливає. Це питання не впливає на хід війни. Від слова зовсім. Це економічний аспект, який впливає на економічний стан країни, стан речей. Дивіться, домовленостей вилазить багато. У мене вже третє відео зроблю. Є така думка вже. Розумієте, тут постійно було домовленості, і двійка жезлів — це варіанти розвитку подій, як воно може бути. Воно довгостроково все було. Україна дуже важлива артерія постачання газу через країну, через територіальність. Тому тут будуть домовлятись і робити щось, щоб постачання було, шукати варіанти, як можна постачати газ. Бо це дуже важливо для економічного розвитку, да і для інших країн, яким це дуже потрібно. Тому буду ще дивитись пізніше. Тому що це таке питання шкурне і багато розмов буде про це.